This is the 60 millimeters operation in both handheld and conventional of
Це 60-мм міномет, з яким можна працювати як в ручному режимі, так і з двоногої сошки. При веденні вогню солдат завантажує боєприпас, що, торкаючись бойка, запускає детонатор, ініціюючи вибух метального заряду.
When ready, the soldier round activates the detonators the propellant charge.
Простими словами, відстань, яку долає міна, прямо пропорційна кількості застосованих зарядів. Ось яким чином відбувається прицілювання в ручному режимі. Міномет вирівнюється вздовж дула по азимуту, а кут піднесення можна контролювати, спостерігаючи за дальністю та шкалою на руків'ї. Простіше кажучи, збільшення кута нахилу ствола призведе до того, що боєприпас подолає меншу відстань, тоді як зменшення кута збільшує відстань. Точність наведення прицільної сітки передбачає роботу двома руками, коли мінометник регулює висоту штатива підіймальним механізмом, як це наочно показано на екрані. Тож залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як це працює. 60-мм міномет М224 – це дульнозарядний гладкоствольний міномет з високою ефективністю. Складається з чотирьох основних частин. Перша – це опорна плита М7. Вона розташована внизу і є цілісною круглою основою. Номер 2 – 60-мм гармата. Це дульнозарядна гладкоствольна зброя з високим кутом наведення і великою дальністю стрільби. Третя – відразу поряд приціл, за допомогою якого мінометник визначає відхилення та висоту для ураження цілей. Номер 4 – власне, двонога в класичному режимі. Цей міномет спеціально розроблений компактним і мобільним.
Intentionally designed
Для кращого розуміння розмірів, ось він в порівнянні з людиною.
to understand its dimensions.
Його вага разом з двоногою та опорою близько 20 кг. У ручному режимі він важить лише 8 кг. Для роботи з цією зброєю потрібен мінометний розрахунок з трьох бійців. Їхні ролі та основні обов'язки полягають у наступному. Командир займає положення, з якого найкраще контролює мінометне відділення, праворуч від міномета і обличчям до ствола. Крім того, він виконує функції управління вогнем. Навідник стоїть з лівого боку міномета, що дозволяє йому керувати прицілом, ручкою підіймального механізму та барабаном прицілювання. Він вводить дані для стрільби на приціл і коригує міномет за кутом нахилу та висотою. За необхідності командир або заряджаючий допомагають навіднику змістити опорну плиту та сошки для значної зміни кута нахилу. Заряджаючий стоїть з правого боку міномета. Він готує боєприпаси і допомагає навіднику в переміщенні та заряджанні міномета. Розглянемо порядок стрільби з ручного міномета. Крок перший. У даному сценарії потрібні два бійці команди. У ручному режимі один заряджає, а інший веде вогонь. Крок другий. Навідник стає на коліна з лівого боку міномета. Лівою рукою тримає міномет, а правою працює зі спусковим гачком і руків'ям, як показано на відео. Крок третій. Перевірка та налаштування перемикача наведення або припинення вогню, в залежності від завдання.
Крок четвертий. Навідник встановлює міномет, вирівнявши приціл по азимуту і стежить за шкалою дальності, що на руків'ї, для визначення висоти над рівнем моря. Використовує червону шкалу для нульового заряду, а чорну – для першого. Простіше кажучи, якщо підняти ствол під кутом 80 градусів, то міна пройде меншу відстань на полі бою, як показано на екрані. Опускаючи ствол до 50-60 градусів, це допомагає боєприпасу долати більші відстані, хоча все це залежить також і від міни. Крок п'ятий. Після того, як ціль встановлена правильно, заряджаючий завантажує відповідний боєприпас. Крок шостий. Перевірка точності прицілювання та плавне натискання на спусковий гачок. Крок сьомий. При ударі боєприпас активує детонатор через бойок, що ініціює вибух метального заряду. Чим більше заряду, тим більша дальність ураження. Завдяки цьому вибуху боєприпас досягає потрібної цілі. Це 60-мм артилерійська міна, яку можна поділити на кілька частин. Спереду ударний детонатор, що має різні режими підриву. Наближення, приповерхневий підрив, контактний, сповільнений режим. Трохи нижче знаходиться бризантний заряд, а поміж ним трубка детонатора, яка сприяє ініціюванню вибуху. Кільце навколо них – це метальний заряд, що відповідає за відстань, яку вона долає. Чим більший заряд, тим далі вона пролетить до визначеної цілі. В основі стоїть детонатор, а навколо стабілізатори, які допомагають підтримувати траєкторію польоту міни. Ми всі знаємо, що найбільш важливим є прицілювання та наведення на ціль. Тож давайте подивимось, як міномет працює з двоноги та опорної плити. Навідник рідко коли бачить ціль сам. Її помічає окремий боєць, артилерійський спостерігач або ж коригувальник, який передає цю інформацію до командира, що управляє вогнем. Крок перший. Спочатку добре підкопується земля. Важливо переконатися, що міномет стоїть рівно, без зайвих нахилів. Для правильного прицілювання встановлюються точки прицілювання на відстані 50 метрів одна від одної. Навідник відцентровує вертикальну лінію прицільної сітки з лівим краєм точки прицілювання або ж кілка. Після пострілу ділянка негайно перевіряється ще раз і вирівнюється на випадок, якщо міномет змістився. Крок номер 2. Ось як навідник користується прицілом. Підіймальним механізмом він зміщує сітку вниз чи вверх, а барабаном прицілювання переміщує його вліво та вправо. Крок третій. Коригувальник обчислює дані за допомогою планшет-коректора і надсилає їх командиру або ж бійцю, що керує вогнем.
Squad leader or fire direction control officer.
Крок четвертий. Навідники використовують механізми прицілу з майже такими же відхиленнями і висотою від центру управління вогнем, як показано тут. Крок п'ятий. Заряджаючий встановлює ударний детонатор у режимі наближеного приповерхневого, контактного чи сповільненого підриву. Наближений призводить до розриву міни на висоті від 1 до 4 метрів над ціллю.
4 meters above the target.
Приповерхневий відбувається на висоті до 1 метра над землею.
Above the ground.
The IMP
У контактному режимі міна розривається, коли досягає землі. Режим сповільненого підриву працює для невеликих споруд і спрацьовує через пів секунди після удару. Крок шостий. Боєприпаси, що закидаються заряджаючим, вдаряються об гострий бойок, розташований біля основи міномета, який запускає детонатор і активує метальний заряд. Це створює високу концентрацію вибухових газів, які спрямовують міну до потрібної цілі. Тепер коротко розглянемо основні переваги та недоліки. 60-мм міномет відносно легкий і портативний порівняно з більшими калібрами, наприклад, 120-мм, що значно важчий і транспортування і розгортання на місцевості якого займає більше часу. Цей натомість може бути відносно швидко встановлений, що дозволяє оперативно реагувати на зміни в бою. Як в ручному, так і в класичному режимі на двонозі ним може керувати лише один солдат, що забезпечує ефективне виконання бойових завдань. Невеликі розміри забезпечують більшу гнучкість у позиціонуванні та маневруванні на складних ділянках місцевості, у той час, коли 120-мм міномет потребує транспортної системи на кшталт Iron Sting, яка витримає його вагу.
Mortar
Тепер обговоримо недоліки.
discuss the cons.
Обмежені дальність і завантаження. У порівнянні з більшими мінометами, 60-мм при встановленні на сошки має максимальну дальність ураження 3400 метрів і мінімальну 70 метрів.
60
Тим часом 120-мм міномет може похвалитися більшою ефективністю – приблизно 7000-9000 метрів.
5
Достатньо ефективний проти піхоти та укріплених позицій. 60-мм міномет не є настільки ж результативним проти важкоброньованих цілей. Наша команда дякує вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте допомагати нашим воїнам в ЗСУ. Тому прямо зараз візьміть і задонатьте на той збір, який ви знаєте і впевнені в ньому.
you guys.